Є повідомлення, це офіційне повідомлення на сайті президента Росії Путіна появилося повідомлення про те, що він в червні місяці поїде в Північну Корею. А після цього він поїде у В'єтнам. Чесно кажучи, відносно В'єтнаму взагалі я щось тяжко розумію, як ця зустріч має відбутись. Подивимося, тому що, ну, скажімо, ситуація з В'єтнамом мені не зрозуміла. Чому не зрозуміла? Тому що, наскільки я володію інформацією, то В'єтнам займав нейтральну позицію в стосунках війни Росія-Україна. Я не пам'ятаю, що взагалі за період свого президентства Путін хоч би раз їздив у В'єтнам. Кстати, він, по-моєму, жодного разу не їздив у Північну Корею. Це Кім Ір Чен приїжджав, скажімо, до Путіна, десь там, по-моєму, в Владивостоці вони зустрічалися, і от після цього пішли ці масові поставки, скажімо, снарядів корейського виробництва, скажімо, на фронт Росію. Відповідно, Росія за це ж не безкоштовно, Росія за це платила. Для того, щоб платити, треба мати валюту, щоб розраховуватися. Ну, сама поїздка, скажімо, таке враження двояке. Про В'єтнам давайте в сторону, бо тут, ну, чесно кажучи, не впевнений, що ця зустріч у В'єтнамі взагалі відбудеться, але давайте поживемо, побачимо. Значить, то відносно зустрічі з Північною Кореєю, ну, тут все дуже лежить на поверхні. Коли цей корейський диктатор приїжджав в Росію, так як я сказав, то що відбулося? Відбулося масові поставки, там мільйон чи більше снарядів зайшли за декілька місяців в Росію і підживили, скажімо, російську армію, тому що росіяни хоч і перевели свою промисловість на військові рельси, але вони не встигають виробляти таку кількість зброї, яка потрібна безпосередньо фронту. Значить, вони шукають додаткове підживлення. Зрозуміло, що в Північній Кореї, скажімо, в першу чергу Путін буде домовлятися за поставки зброї і, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Чітко вимальовується, скажімо, антиукраїнський блок, який очолює Росія, в який входить Іран зі своїми шахедами, ми це знаємо. Не секрет, що входить Північна Корея, ну і, напевно, можна сказати, що опосередковано, не напряму, але все-таки входить Китай, оскільки він економічно підтримує Росію, поставляючи велику кількість, скажімо, обладнання, ну, наприклад, там верстати, інше технологічне обладнання, яке використовується вже росіянами для виготовлення зброї. По міжнародним даним міжнародних розвідок, Китай напряму великої кількості зброї Росії не поставляє. Але що значить напряму? Він же може поставляти цю зброю в Корею, а Корея може поставляти в Росію. І от мене тут насторожує така ситуація, що перед цим у нас Путін зустрічався, виходить, з Сі Цзіньпіном, керівником Китаю, Китайської комуністичної партії, першим секретарем, ну, тобто лідером Китаю. А буквально через декілька тижнів він їде зустрічатися з Північною Кореєю. А що таке Північна Корея? Північна Корея має дуже опосередковані в дійсності зв'язки з Росією. Вона повністю є сателітом і проксі Китаю, тому що Китай її, ну, держить на плаву. Якби не Китай, то Північна Корея, м'яко кажучи, економічно вже померла. Ну от мене оця ситуація насторожує, чи це не вплине на, скажімо, на великі поставки зброї в такому трикутнику, який я вже сказав, що спочатку Путін домовився з Китаєм, що ті поставляють зброю на Північну Корею, тепер він домовиться з Північною Кореєю, що ця зброя транзитом піде на Росію, ну, відповідно, ми це все побачимо у себе на фронті. В дійсності, знаєте, від цих таких поїздок нічого хорошого я особисто не очікую. Але не все так погано і не все так песимістично, тому що ми знаємо про те, що була така, знаєте, якби пауза 5-6 місяців з фінансуванням зі сторони Сполучених Штатів Америки, це 61 мільярд доларів, які нарешті такі довгоочікувані, ми вже дочекались, що і Сенат, і президент, і Конгрес вже все підписали, і ці поставки вже пішли. То тут, ну, вже те, що я знаю, вже стало набагато легше, тому що вже повноцінні і європейські, і американські поставки зброї вже пішли. І F-16 вже не секрет, що є на території України. Ми вже знаємо про те, що їхня кількість, скоріше всього, буде набагато більша, чим це повідомляється на сьогоднішній день, тому що вони будуть розміщатися не тільки на території України, вони будуть розміщатися на аеродромах в країнах на кордоні з Україною, але виконувати бойові задачі. Це є така змога на території України. Так що я думаю, що оце така ескалація і загострення, воно от зараз доволі реально, це літо, оце літо. Ну і початок, напевно, осені. Якихось особливих, ну скажімо, несподіванок на фронті я особисто не очікую. Не очікую, причому з обох сторін. Я не очікую про те, що Росія зможе прорвати фронт повномасштабно і захопити там, наприклад, такі ключові міста, там, як, наприклад, Харків, чи так, наприклад, Запоріжжя, чи Дніпро, там, чи Одесу. Ну, я думаю, що апріорі це зараз неможливо, якраз в силу того, що я сказав, що дуже хороші поставки зброї пішли від наших союзників. Значить, нашим солдатам є чим воювати, це в першу чергу. З другої сторони, на жаль, наших сил, в першу чергу живої сили, солдатів, да і техніки не стільки багато і не настільки достатньо, щоб ми могли розраховувати на якийсь повномасштабний, скажімо, прорив наших збройних сил, і ми могли там повністю, наприклад, звільнити, скажімо, ту саму Херсонську область, там, чи ті інші частини, там частина Харківської області, ну, тобто зробити контрнаступи, які б мали суттєвий стратегічний успіх.
Дуже хочу помилятись у цій складовій. Но, скоріше всього, ми побачимо загострення бойових дій, інтенсивність, але без якихось суттєвих, ну, таких стратегічних проривів зі сторони обох сторін. Але ще раз говорю, що я дуже хотів би помилятися відносно України. Дай Боже, щоб так воно і було, щоб тихенько щось там придумали, <laughs> тихенько щось накопили, зробили стратегічний удар і нарешті цього ворога відкинули десь там, хоч би, якщо не всюди, то десь хоч частково до кордонів 91-го року. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Наперед вдячний.